Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хто спрагне, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так говорив про Духа, що мали його прийняти ті, які увірували в нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали, він справді пророк. Інші говорили, він Христос. Ще інші мовили, що Христос прийде з Галилеї. Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид? І виник розлом через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Вернулися слуги до первосвященників та фарисеїв, і ті їх питають, чому ви його не привели. Слуги відповіли, ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали, чи й ви дали себе звести. Невже хто зі старшин або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що не знає закону. Озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі, один з них. Хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавши, що він робить? Ті йому відповідь сказали, чи й ти з Галилеї, розсліди і побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І знову говорив до них Ісус, кажучи: Я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і слава Ісусу Христу! Ісус стоїть у храмі і на весь голос не просто говорить, Він кричить. Є дві причини, чому людина кричить: або злосна, або щось має довести, щоб всі почули. Сьогодні Ісус кричить не тому, що виганяє торгівців з храму, але Він кричить сьогодні на всі віки і до кожного людського серця. Він говорить це не тихо, це має почути кожне сотворіння. Я і ти.
І цей крик є такий. Коли хто спраглий, нехай прийде до мене. Спраглий. Сьогодні Україна спрагла миру. Сьогодні я і ви спраглі миру. Ми спраглі щастя, ми спраглі спокою, спраглі здоров'я, спраглі благословення, спраглі благословення для наших дітей, спраглі любові. Хіба ні? Спраглі чи ні? Спраглі. Ісус каже, прийдіть до мене. До мене. Всі прийдіть. І пийте. Що пити? Сьогодні Ісус говорить про Духа. І слава Ісусу! Бо тільки Ісус дає Святого Духа. Тільки Ісус є дорога до Отця. Ісус є мій Бог, Ісус є мій Господь, Ісус моя дорога. Тільки Він може дати мені оцю воду живу. Коли людина приходить спрагла, вона не має нічого. Депресія, страх, відчай, що буде завтра, неспокій, роздратування, рана, образа, зависть, ненависть, пізнаєте себе. Що має? Я кажу, хіба ніщо немає нічого. А Ісус каже, до мене прийди. Так просто, отак просто прийди до мене. І будеш пити. Але те, що дає Ісус, протирічить те, що хоче дати світ. Світ хоче дати тобі его, ти робиш все матеріальне, це ти заробив. Цю воду живу, яку дає Ісус, заробити неможливо. Вона приходить тільки через одну обставину. Далі Ісус продовжує. Хто вірує у мене? Оце умова, тільки одна єдина умова. Віруєш в мене? З того Зараз ріки води живого потечуть. З того чоловіка, з тої жінки, якщо ти віруєш, з тебе будуть ріки текти води живої. Як? Ми приходимо спраглі, нічого немає, ми пусті. А Ісус каже, прийди до мене, я тебе напою. І коли Він напуває нас, у нас не просто струмок. Я собі завжди, я казав в попередній парафії, я ще не знаю вашого лісу, але я дуже люблю збирати гриби, не знаю, коли час знайти. І коли ти в ліс йдеш, душно, я знав, що в Сихові є глибока, але такий струмок. Ти такий зіпрілий, ти дійсно спраглий, буває так у вас? І ти приходиш до водиці. А вона така солодка, ти п'єш, вона така холодна, ніби з медом. Скажіть, як легше стає. Так легко стає. Ти так напоюєшся. Ісус каже, так мною ти напоїшся, коли почнеш вірити. А вірити – це слухати. І коли ми починаємо слухати, ця вода входить в нас, і вона не пропадає. Пам'ятаєте, що Ісус каже до самарянки? Якби ти у мене вірила, то попросила у мене, бо би ти знала, хто з тобою говорить, то ти в мене попросила б. І я би тобі дав води живої. Бачите, Дух Святий не приходить сам від себе. Дух Святий приходить завжди від Ісуса. Ісус нам дає Святого Духа. Він є дорога, правда, істина і життя. Він є наше благословення. Тому Ісус не хоче просто так сьогодні тихо говорити. Він хоче кричати, коли щоб всі почули. Спраглий, прийди до мене. І з тебе потечуть ріки, не просто струмок, а вже ріки. Погляньте сьогодні на апостолів. Вони очікують, але вони вірують вже. У них віра є. Тому вони відкриті на Духа Святого. Десять днів після Вознесіння до зіслання Святого Духа вони моляться. Ось дивіться, такі жаркі дні. Що ми робимо ці дні? Навіть деколи вже і на зелених свята нам щось бракує, хтось вливає, хтось ще щось. Десять днів вони нічого не роблять. Представляєте, що жінки собі подумають? Мій чоловік нічого не робить десять днів.
Вони лишили все. Петро, Андрій, Іван, Яків, вони були рибаки. Не могла жінка прийти Порфирії до Петра і сказати: Петре, ти що десять днів робиш, сидиш? А він каже: молюся. Як молитися десять днів, тут треба рибу лісувати. Так тут треба сидіти, тут треба качки бити, тут треба капусту продавати, і ти тут сидиш. Ви представляєте? Я віддаю це для Ісуса. Можу це зробити в двадцять першому столітті? Ми навіть деколи неділю не можемо віддати Богу. Або свято не можемо віддати Богу. Тому ми так мало відкриті на Духа Святого і не розуміємо, як це так. Вони десять днів перетворюють молитву. Як ми тільки приїхали пару днів, дванадцять днів ми були в паломництві. Дорозі, вервичка, Слово Боже. Там молитви, благословення, відречення. І багато ходили, жари багато, і хресні дороги в одному місті, другому, третьому. Багато жертв. Але я свідчу, як люди верталися назад. Що ті люди, два, з нами було сорок чоловік. Що тих сорок чоловік не мали що робити в такий час? Вони все лишили і шістсот євро заплатили. І дванадцять днів вони були з нами. Це коли в тебе є Бог на першому місці, Він дуже сильно тебе наповняє, ти можеш зробити такі навіть жертви. Це дуже тебе тоді наповняє, ти розумієш це. А те, що ми сьогодні відвикли від таких простих жертв, нам легше дати просту жертву. Я не кажу, що це не треба давати. Тисячу гривень, дві або тисячу доларів. На тобі, Боже. Я тобі заплатив. Господь каже, я приймаю, але мені треба трошки інакше. Мені треба твого часу. Мені треба, щоб ти був зі мною. Мені треба, щоб ти віддав мені. І вони зараз віддали десять днів на молитву. десять днів вони моляться. Можна зробити за десять днів нічого не робити? Каже, Боже, ну це неможливо. Я вірю, що неможливо. Але добре, є інший час. Наприклад, грудень місяць, так? Чи можемо тоді віддати десять днів? Ну і теж неможливо. Треба природу, треба купу всього, що не мав землі що робити. Скільки ми можемо просто Богові віддати? Отак просто віддати. Чому ми так мало наповнюємося? Тому що ми не маємо часу. А вони слухають Ісуса. Ісус, як возноситься, каже: Єрусалиму не кидайте, тобто не йдіть до роботи, не вертайтеся нічого. Він їм так і каже. Просто перебувайте в Сіонській світлиці і моліться, і чекайте на Святого Духа. І вони його послухали. Не вернулися до роботи, вони мали що робити. Вони просто слухали Ісуса. Сьогодні ми маємо дуже мало благодаті Святого Духа тільки тому, що не можемо слухати так Ісуса. Ну, бо в нас є сім'ї, в нас є родина, нам треба робити, нам треба заробляти. Ісус це розуміє. Але ми деколи не розуміємо, що ми втрачаємо. Просто побути з Ісусом. Не треба десять минут, день. Побудь день з Ісусом. І нам це також важливо. Просто побудь присутності, іди на, на тишину, співай для мене пісні, каже Ісус, прославляй мене, величай. Як же сповнитися Святим Духом? Апостол Павло каже, як? Співайте і прославляйте пісні до Бога, прославу, псалми і побожні пісні, і сповнитеся Святим Духом. Не вбивайтеся вином, яке доводить до розпусти. Бо не тим духом сповнишся, іншим духом ще можна сповнити, так? Але якщо ти хочеш Святим Духом сповнитися, то прославляй Ісуса, величай Його і сповнишся. Отака проста дорога. Сповнитися сьогодні у двадцять першому столітті Святим Духом. І коли Святий Дух прийшов у ту Сіонську світлицю, там дуже гарне слово сказано. Він сповнив місце, де вони були. Коли ще не було сповнення Святого Духа, знаєте, може у них, апостолів, були якісь думки. У вас на молитві є всякі думки, правда? Може, може йшла. Треба йти до роботи, може пізніше собі думаю, правда? Різні, а що там мої діти, а що там на городі, а що там мої помідори, може треба вже вливати. Все, треба чи ні? Скажіть. Може, і до них прийшов. Ну тут, на десятий день, написано, що місце сповнилося Святим Духом. Як вони почули спочатку шум? Вони здригнулися, що це зараз відбувається? І вони побачили язики над кожним, над кожним. Там не тільки було дванадцять апостолів, то була велика світлиця Сіонська, я там був. Там написано було, що сто двадцять учнів, сто двадцять чотири, здається, учнів було. І дванадцять апостолів, і Мати Божа, їх було багато. І вони всі сповняються Святим Духом як? Язики входять у них. І що тоді? І там написано, і вони вмиттю починають говорити те, що Дух Святий промовляє.
Як це? Це Бог промовляє через тебе. Може таке бути? Вони ніколи такого не промовляли, бо апостол Павло каже, Дух Святий заступається за вас, за нас, стогонами невимовними. Ти би не міг це вимовити. Бо це є харизма дар мови. Яке важко прийти з тобою Окуна, Окофенда, Крістос. Отак промовляє Святий Дух, і тільки трішечки вам. Я молюся цю молитву. Я входжу в неї, я розумію, що Святий Дух користується моїми устами, моїм язиком. Я йому віддаюся. Як це сповнилося? Сказати, Боже, здаюся. Промовляй через мене. І вони це зробили. І Дух Святий почав промовляти, вони почали промовляти, і люди дивувалися. І сьогодні ми дивуємося. Що це таке? А це проста благодать. Вона ще була дана дві тисячі років назад. Це не щось нове. Це нічого нового. Це проста віра. Приносить плід. Дари харизми Святого Духа. Нічого більшого тут. Лиш ми це втратили. Втратили і хочемо заповнити це лише зовнішньо. Правильно свічка горить, правильно перехреститися, правильно слова вимовити, не можна ругнутися в церкві, не можна руки догори, не можна сказати Ісус, люблю тебе прославі, бо все ми собі думаємо тільки так. А як же слова Ісуса Христа? Будьте як діти. Ті, хто стане як діти, тим буде легко увійти. Дитині дуже просто вийти, дитина просто довіряє. І коли ми як діти, ми даємо змогу Духу Святому нас ходити. Це є дуже великий праздник. Я перед зісланням Святого Духа в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році дозволив поставити на себе руку отцю Тарасу Лаврину. І він помолився за мене, і Дух Святий зійшов на мене. Я перший раз був наповнений Святим Духом і хрещений. І знаєте, що відбулося? Я почав молитися до Бога. Я настрашився того, що я говорив, я закрив тако собі уста. А він сміявся і каже: Господь відкриває тобі дар мови. Я навіть не розумів, що це, якої мови. Я кажу, якої мови? Англійської, італійської, французької. А він каже, ні, це мова Духа Святого.
І ця благодать не лише для отця Петра, для вас усіх. Каже апостол Павло, я хочу, щоб всі, всі це скільки у нас чоловік, двісті п'ятдесят чи триста, щоб всі молилися на Бога. Ви представляєте? А чому не молимося? Бо забули як. А чому забули як? Бо не мають такої віри. Утратили віру, віра не слухає. Бо не слухає до кінця, не приймає. Мають свою думку про це. Нам вже змінив світ думку ставлення до Бога. Світ каже, Бог далеко. Світ каже, Бог тебе не чує. А Дух Святий каже, а я в тобі. Просто треба відкритися. Я недалеко, я тут, отут, отут. Стукаю кожен раз у твоє серце, коли воно стукає. Відкрий мені Петра, відкрий мені Валя, відкрий мені Андрія, відкрий мені Світлану, відкрий мені Олю, відкрий. Коли вже відкриєш? Це Ісус постійно промовляє. І коли ми відкриємо і дозволимо, повірте, ріки води живої потечуть у Львові. Не тільки у отця Петра. Ісус хоче, щоб текли у кожному. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть з нутра його. Це Ісус хоче. Це сьогодні хоче церква. І я сьогодні в кінці проповіді хочу вас привітати з днем народження! Бо на зелені свято народилася церква, а ми церква, церква з днем народження. А ви кажете, мені, я теж церква, церква. Я вас привітав, ви мене. Ми всі разом маємо один день народження, день народження церкви. Зіслання Святого Духа народилася церква. Тому що ми сьогодні іменинники всі. Якщо дозволимо Духу Святому, дійсно отак як зараз. Дух Святий прийде. Ми так потребуємо тебе. Ми так змучилися, і такі справи. Ісуса просимо тебе, даруй нам цю благодать, яку вони живі. Хочемо напитися тебе Твого Слова. І каже Ісус, коли мої слова, тобто Ісусові, коли Ісусові слова будуть в нас перебувати, Дух Святий почне нам відкривати істину. Тоді Дух Святий почне нам давати цю воду живу, а ми почнемо віддавати її світу. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі, з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.